Міжнародний валютний фонд і Україна домовились про наступний транш. За даними прес-служби М В Ф, йдеться про дев'ятсот мільйонів доларів. Це стало можливим завдяки зусиллям України. Київ досягнув усіх показників ефективності та більшості контрольних. Тож наступний крок – це ухвалення документа виконавчою радою валютного фонду. Попередньо це має статись протягом найближчих тижнів.
Олег УСТЕНКО, економіст і радник президента України, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, вітання.
Вітаю, доброї ночі.
Так, ну отже, дев'ятсот мільйонів доларів – це попередня інформація. Домовленість Києва і Міжнародного валютного фонду. Ем, чи варто на це дивитися як на е, певний такий новий компроміс, чи все ж таки це радше йдеться про е, поступальну співпрацю, ну бо і до цього Ем Ве Еф Україну підтримував, і це стосується теж часів довоєнних.
Ну, відверто кажучи, я не бачу тут компромісу з Міжнародним валютним фондом. Коли ми говоримо про Міжнародний валютний фонд, все ж таки не забувайте, що у нас відкрита програма на п'ятнадцять з половиною доларів. І програма на декілька років розрахована, і в цьому році планово ми мали отримати від Міжнародного валютного фонду саме приблизно біля п'яти мільярдів доларів. Оці додаткові дев'ятсот мільйонів, які мають зайти в цьому році, це та частина, яка якраз і перекриває оцю, оце фінансування в цей рік в п'ять мільярдів доларів. Тобто це було, в принципі, очікувано. Інша річ, що коли ми говоримо про співпрацю з міжнародними фінансовими інституціями, особливо такі, як Міжнародний валютний фонд, то там є певні умови, які країна повинна виконувати для того, щоб співпраця була продовжена. Тому і відбуваються ці постійні зустрічі, тому йде такий аналіз виконання тих структурних маяків, які Україна брала на себе. Якщо говорити про те, що було виконано, то, як ви розумієте, якби щось було не виконано, то просто Міжнародний валютний фонд не, не надав би оцей наступний транш в дев'ятсот мільйонів доларів. Тому я вважаю, що програма рухається в правильному напрямку. І теж все ж таки не забувайте, що ми будемо продовжувати співпрацю з ними і в наступному році. І наступний рік це приблизно три з половиною мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду. А на цей рік от все, що було запрогнозовано, заплановано отримати від Ем Ве Еф, ми якраз і отримуємо. І я думаю, що це рішення буде прийнято виконавчою радою Міжнародного валютного фонду ну, в найближчі дні.
Давайте поговоримо про бюджет двадцять двадцять чотири. Наскільки ми готові до економічних форс-мажорів, зокрема до того, що ми зараз бачимо, відбувається з допомогою Україні у шта... в Штатах, які досі не підтримали цей пакет. Що може бути, якщо цієї допомоги не буде?
Що треба знати про державний бюджет на наступний рік, крім там макроекономічних параметрів, які там закладено, і зростання в чотири з половиною відсотки, і курс ми знаємо приблизно сорок з половиною середній на рік, і інфляція, яка буде на рівні менше ніж десять відсотків, приблизно дев'ять з половиною відсотків на наступний рік. Треба пам'ятати, що все, що заробляється в країні, йде в вигляді податків і зборів, воно повністю відправляється сто відсотків, воно йде на сектор безпеки і оборони. Все решта фінансується, це, це створює державний дефіцит державного бюджету, воно фінансується за рахунок союзників і партнерів. І прогнозований дефіцит на наступний рік приблизно такий же, як і в цьому році, приблизно це сорок мільярдів доларів. З цих сорока мільярдів доларів е, треба пам'ятати, що вісімнадцять мільярдів доларів – це фінансування, яке буде йти за рахунок, або прогнозується, що воно буде йти за рахунок Європейського Союзу, і ще приблизно біля десяти мільярдів доларів – це кошти, які мають зайти від Сполучених Штатів Америки, плюс три з половиною мільярда, про що ми з вами щойно говорили, з боку Міжнародного валютного фонду. Ну і решта коштів – це кредити і допомога від урядів інших країн, яку ми постійно отримуємо, починаючи з початку цієї війни, з, з лютого цього року. Да, це правомірне питання, що робити в тому випадку, коли виникають якісь форс-мажори. Тут не так багато такого простору для маневрування, але, в принципі, якщо ми говоримо з боку з приводу міжнарод... з приводу Європейського Союзу, то ви пам'ятаєте все ж таки, що була відкрита програма, називається Ukraine Facility Program на п'ятдесят мільярдів доларів, фінансування двадцять четвертий двадцять сьомий рік. Там багато є пунктів, і головний, вона там на три такі головні напрямки поділяється. Один з перший з них – це фінансування дефіциту нашого державного бюджету. І вже була заява прем'єра відразу після того, як було прийнято рішення Європейським Союзом, що вісімнадцять мільярдів доларів з цієї програми піде вже в наступному році на фінансування нашому дефіциту. Я розумію всю нервозність, яка стосується і фінансування з боку Європейського Союзу, і фінансування з боку Сполучених Штатів Америки, але в мене нема жодних сумнівів, що дуже швидко ми побачимо рішення з боку Європейського Союзу в плані того, яким чином буде виділено, як буде прийнято рішення щодо фінансування щодо фінансування дефіциту нашого бюджету в наступному році. І це були вже багато разів заявлення, заявлено, і додайте туди ще заяви цими днями з боку пана Бореля, який про це знову-таки чітко сказав. Ну і важко знайти політика в Європі зараз, який не розуміє, наскільки важливо зберегти фінансування для України. І всі ці ігри, які йдуть навколо Будапешта з приводу того, будуть, не будуть фінансувати. В мене є повна впевненість в тому, що Брюссель має достатньо важелів для того, щоб було прийнято саме правильне рішення з точки зору фінансування України. І я думаю, що це різні, різні варіанти будуть застосовані, але з великою долею вирогідності я б сказав би, що фінансування з боку Європейського Союзу буде. З боку Сполучених Штатів Америки в мене теж нема сумнівів з приводу отримання фінансування, але знов-таки нервозність зрозуміла, бо бюджет прийнятий, я маю на увазі наш бюджет, є дефіцит, його треба фінансувати, і без фінансування дефіциту вижити в всіх умовах, це означає, що треба буде зменшувати витрати, чого теж не можна зробити, коли ми знаходимося у стані війни. І знов-таки це розуміють і в Сполучених Штатах Америки, розуміють дві партії, і республіканці, і демократи. В найгіршому варіанті, який би я е, е, думав, що ми можемо е, аналізувати, це вибиття з графіків фінансування. Ну, для цього треба буде сконцентрувати фінансування з боку одних партнерів на перших місяцях, а потім вже е, отримувати фінансування з боку інших партнерів і замістити одне фінансування іншим. Але по обсягах це буде саме таке фінансування, яке обговорюється зараз. І якби його не було, то наслідки були б дуже такі, ну, значні для нашої економіки. Знов-таки, союзники і партнери це дуже чітко розуміють.
На екрані у нас з'явилася мапа поширення повітряних тривог, і проголосимо це, тим більше воно зараз змінюватиметься буквально от у вас на очах. Схід і південь України, Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська і Миколаївська області. Там чути сигнали повітряної тривоги. Не нехтуйте. Ну і про будь-які зміни на цій мапі ми будемо вас повідомляти. Вона періодично, навіть певний період, частіше буде з'являтися на екрані саме тоді, коли ці тривоги поширюються Україною.
У нас залишається буквально хвилина. Ще хотіла вас запитати про е, використання прибутку від заморожених російських активів. Е, ще тривають дискусії, чи варто їх використовувати, тому що це може похитнути довіру до фінансової системи тих країнах, які зважуються на це. На вашу думку, чи можливо проривне рішення, що ось беремо і використовуємо, чи це питання так і залишиться от хитким і суперечливим, дискусійним? Але попрошу, буквально хвилина у нас.
Перше, повністю вирішено, що Україна має отримати компенсацію з боку Росії за всю ту агресію, яку вона спричинила. сімсот п'ятдесят мільярдів доларів прямих збитків, один трильйон доларів – це прямі плюс непрямі збитки. Активи вже заморожені і йде розгляд двох треків. Перший трек – це використання прибутку на оці активи, що заморожені. І я думаю, що тут вирішиться питання протягом, ну, просто найближчих тижнів, в найгіршому випадку декількох місяців. А що стосується всіх активів, бо їх треба передавати на потреби України для того, щоб компенсувати всі ті збитки, які зробила Росія, в мене знов-таки нема жодних сумнівів з приводу того, що достатньо швидко буде вирішення питання з точки зору передачі активів заморожених Центробанку Російської Федерації, бо там вони сконцентровані і їх зрозуміло, яким чином можна використати. Більше того, це рішення буде прийнято всіма зразу країнами, які мають ці активи. Навряд чи це буде рішення однієї країни, що одна країна передасть, а інша буде там очікувати, чи передавати, чи ні. Це буде вирішено достатньо швидко, але всіма країнами. Але якщо мова про швидкість, то це все ж таки більш, ну, питання більшого часу в порівнянні з використанням прибутку, які ці активи принесли. А що стосується активів, які заморожені з боку російської псевдоеліти, їхньої номенклатури, то це теж питання більш-менш е, вирішене. Зараз розробляється алгоритм, саме яким чином це можна буде передавати на потреби України, але ж все ж таки пам'ятайте, що там не тільки гроші і цінні папери, там є і кораблі, і пароходи, і заводи, і все що завгодно, і футбольні клуби, і це треба обміняти на живі гроші для того, щоб потім передавати на потреби України.
Угу.
І це ж все ж таки кошти, хоч і номенклатури, але це приватні кошти, і там трошки таке більш складний алгоритм, але він повністю точно буде вирішений, Україна повністю буде компенсована.
Угу. Почули. Дякуємо вам. Олег УСТЕНКО, нагадаю, економіст і радник президента України, з нами на відеозв'язку.